Я думаю, що наша історія нікого не залишить байдужою.
Переїзд до нової квартири була надія на зміни, на нове життя, життя по-іншому.
Так, я розумію, що, можливо, ніхто не хотів би мати сусідів, у кого четверо дітей. Знову до нас сусіди прийшли, добігались. Ми ніколи не очікували, що у нас будуть такі сусіди.
Через години ми почули стук у двері.
Стукають сусіди, як ненормальні, просто вибивають нам двері.
Це не був кур'єр з піцею.
Мені здається, багато людей зіштовхувалося з такими проблемами, з сусідами. Я думаю, що наша історія трапилась з нами, але я впевнена, що вона могла і може трапитись з будь-ким.
В минулому ми жили у старій багатоповерхівці, де ліфт відкривався і закривався зі скрипом, в поверхах пахло сміттям, в коридорах не було освітлення. Так як у нас багато дітей, то виїзд з візочком, виклик по сходам, стара сантехніка, якісна каналізаційні труби, да, старі, і відсутність гідроізоляції, тому постійно або нас затаплювали зверху, або ми затаплювали сусідів під нами. Тому переїзд до нової квартири була надія на зміни, на нове життя, життя по-іншому і з таким позитивним баченням. Ось і настав той день, день переїзду. Наняли ми помічників, тому що багато коробок, дивани, шафи. За півдня ми вже у новій квартирі.
І, звісно, я пам'ятаю, що це була така мрія переїхати в свою квартиру, щоб у кожного була своя кімната. І настав момент, і це трапилось. Але ми такого, звісно, не очікували, що буде далі.
Діти були дуже раді, бігали по всій квартирі. У старших доньок нарешті була своя кімната, да, а син бігав туди-сюди, стрибав, да, кричав. Здавалося, що буде такий чудовий новий початок. Але не тут то було. Через години ми почули стук у двері. Це не був кур'єр з піцею. Там стояла жінка, сусідка з квартири під нами.
І що ми заїжджаємо в нову квартиру, всі такі раді, новий мікрорайон, нова будівля, все чудово. І тут ми ніколи не очікували, що у нас будуть такі сусіди.
Вона була одягта в махровому халаті, говорила з прокуреним голосом. Ну, для мене як це пам'ятаю такі радянські часи. І вона прийшла дізнатися, що за шум серед білого дня.
На новосілля, на жаль, то був ще час карантину, до нас прийшли не наші найближчі друзі, а то були якраз наші сусіди знизу. Але, на жаль, вони нас прийшли не привітати з переїздом, а прийшли подивитися на нас і поскаржитись, хто осмілився порушити їх спокій.
З того дня кожен стук у підлозі, стрибки та біготня дітей по квартирі змушували сусідів приходити до нас. І вони нам пояснювали, що їм це заважає. Тут не стадіон, що так не можна жити, що вони теж люди, що у нас нема совісті.
Так, на той час у нас було вже троє дітей, і ми були в очікуванні четвертого. І, звісно, що наш син, якому було 3 роки, він починав свій день з такого собі марафонського забігу по квартирі, да, по кімнаті, тому що тут є простір, є куди побігати, і сусідам ми заважали. Спочатку вони приходили, і ми їх уважно вислухували, які були претензії. Тобто вони казали, що ми тут стрибаємо як коні, що ми молотком стучимо по підлозі, що ми взагалі не зрозуміло, що взагалі у нас відбувається, хоча у нас нічого такого не відбувалося. Тобто, звісно, ми маємо враховувати, ми живемо в новопобудованій квартирі, і ізоляція тут, не дуже гарна, плюс меблів не так багато, тому, звісно, що таке певне ехо є. І ми ніколи не думали, що це стане дійсно, що то, як бігають діти, що це стане дійсно такою перешкодою для нашого спокійного і мирного існування. І приходили до нас і просто дуже сильно на нас наїжджали, кричали, вони висловлювались такими словами, що я взагалі навіть не можу їх повторити, такі слова. Тобто принижували нас, сказали, що я ненормальна, що в мене стільки дітей, щоб ми їхали куди подалі, щоб ми приїжджали туди, звідки ми приїхали. Тобто вони дуже нас принижували.
Це не було офіційний тихий час з 22 години до 8 ранку. Вони приходили протягом дня, у 9 ранку, у 2 години днем або о 7 вечора.
Розумієте, що діти, вони не бігають постійно. Вони там, наприклад, побігали 15 хвилин, потім все, вони там спокійно собі там граються, чи в пірамідки, чи на телефоні, да, чи мультики дивляться. Потім знову вони не сиділися, знову, да, почали бігати. Тобто це не відбувається постійно, але їх Скарги були такі, що наче ми постійно бігаємо по квартирі. Це незважаючи на те, що, ну, звісно, ми виходимо і на вулицю, да, і, ну, наразі в садочок почали ходити. Але їх скарги, те, що ми постійно заважаємо їм жити. Мало того, вони кажуть, що ми 3 роки їм заважаємо. Це не дивлячись на те, що коли почалась війна, ми півроку нас тут не було взагалі. Потім теж, коли світла не було, ми теж виїжджали. Тобто нас більшого року не було, але вони постійно кажуть, що ми не даємо їм спокій. Ввечері ми стукаємо, а вони в 9 хочуть, щоб все, ніхто не ходив. Тобто так, ми не граємо в активні ігри, ми не влаштуємо тут дискотеку якусь, у нас немає дискотеки, але все одно вони хочуть, щоб ввечері наші діти були як ніндзя. Їх було видно, але не чутно.
Був випадок, коли сусід приходив з охоронцем і накатував скандал. І якщо подивитися все так протягом декілька років, то ніякої конструктивної співбесіди не було. Або ти відкриваєш двір і на тебе йде, ну, таке звинувачення їхнє на тебе, ти можеш відчувати матюки, або ти двір не відкриваєш і чуєш погрози, і двір виноситься з петель.
Мам, я сиділа на лавочці на майданчику, і до мене підійшла тьотя, і
На той час нашій доньці було 10 років, і вона гуляла з молодшим братом у нас у дворі. І сусідка просто підійшла до неї, вона її побачила, підійшла до неї і почала її сварити. Вона повернулася додому вся в сльозах, тому що вона ніколи навіть, ну, вона не зрозуміла, що то за тітка до неї підійшла. Звісно, вона потім зрозуміла, що то сусідка, і вона почала її сварити.
вона почала сваритися, сказала, що ми кобили, що скачемо тут. А я злякалася, вона розпитувала, а я нічого не могла казати, мені було страшно.
Вибачте, знаєте, в інших країнах за те, що втручаються, за те, що так підійшли до дитини, то їй би, ну, був би великий, ну, штраф, і взагалі, ну, как би це взагалі протизаконно. Да? То, звісно, я звернулася до участкового. Ну, який у нас закон? Ну, вони сказали, так, це не добре, так, вона не мала права так зробити. Добре, ми з нею поспілкуємось. Ну і все, на цьому все закінчилось, якби. Так, після цього не було випадків, так, коли вона Підходила <clears throat> до дітей наших, але, ну, таке відчуття, що трошки ми якби не захищені законом. У нас в будинку дійсно є тихі години, коли не можна шуміти. Це вдень з часу до 3 і після 10-ї.
Графік тихих годин. Ну, це була одна із таких порад від сусідів, та, що діти мають як це, час, коли вони граються, а решта часу це тихі години. Але ви ж розумієте, що для дітей немає ніяких обмежень. Вони хочуть гратися, то вони граються. Ну, тихі часи — це тільки коли вони сидять у гаджетах. Але ж ми ж не можемо, щоб багато часу вони сиділи у гаджетах. Тому що діти хочуть жити по-справжньому, кожен момент.
Один раз у нас теж був такий випадок до нашого сина, да, йому вже 5 років, прийшов друг. Це було десь 7 вечора, і вони, ну, побачили один одного, і вони почали активно гратися. Ну, почали бігати, машинками кататись, да, там, один одного щось з мечами. Тобто вони почали активно себе поводити. І пройшло, ну, 10 хвилин. До нас, ну, не просто завітали сусіди, вони підійшли і почали просто вибивати нам двері. Друг, да, мого сина і його мама, вони просто були в такому шоці. Вони теж живуть по сусідству, і вони кажуть, вони дуже вільно, він стрибає по квартирі, бігає. І взагалі вони в шоці були те, що відбулося. Навіть зараз побоюються до нас приходити, тому що він згадує цей випадок, що відбудеться, якщо вони будуть активно гратися, що прийдуть злі сусіди і почнуть вибивати двері. Таке відчуття, що вони прийшли просто побитися з нами. Викликала поліцію. Якщо гупають двері 5 хвилин, так, приїхала поліція. Були питання, чи мав зброю сусід. Ну, зброю. Ну, я сподіваюся, звісно, що він не мав зброю, да, але, ну, яке він право має приходити до мене і так гупати в двері? Звісно, вони сказали те, що ми підемо, поговоримо з ними, але це все, що ми можемо зробити. Тобто так, це була їх відповідь. Ще у нас була така чудова в лапках порада: зробіть собі звукоізоляцію. Ну, люди, як це ви собі уявляєте, звукоізоляцію зробити? Тобто у нас лежить ламінат, і під ламінат ми взяли максимальну товщину цієї підложки.
Алло.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Це у нас Protege Isolation, так?
Так, все вірно.
Так, ви займаєтесь звукоізоляцією квартири?
Так, займаємось.
Да, мене цікавить звукоізоляція для підлози. У нас сусіди жалуються, що діти бігають, стукають.
Дивіться, тут в залежності від того бюджет, який ви хочете виділити на шумоізоляцію. Тому що сама по собі шумоізоляція не є дешева історія. Якщо ми вже балакаємо за шумоізоляцію, то це потрібно зробити, збити угол, зняти ламінат, збити стяжку, зробити ну, шумоізоляцію, а саме, так, а саме зробити.
Так. Звукоізоляцію, да. Угу. Да, против стуков именно, потому что дети бегают, стрибают, машинками играются, да, стукают, ну, іграшками по.
Так, ну, я ж за що кажу, ви готові на це?
Так, ну, звичайно, ви що, просто у нас сусіди то кожен вечір стукають нам по двері.
Всіма. Я зрозумів, але чесно вам скажу, займаюся з цим 5 років, перший раз, що, мабуть, ви перві, коли сусідам тривожить шумоізоляція, а ви робите шумоізоляцію, зрозуміли, про що я? Я маю на увазі, що сусід має робити, ну, стелю.
За 5 років перший випадок, що ми хочемо поставити звукоізоляцію підлози, тому що ми заважаємо нашим сусідам. Так, сусіди, да, сусіди нічого не зацікавлені, вони видять тільки ворога у нас.
Зрозуміло?
Вони в себе не шукають себе ворога, да. Тому підскажіть, скільки на 84 квадрата, скільки це буде коштувати, щоб зняти плінтуса, ламінат, збити стяжку, поставити звукоізоляцію від стука, да, і опять стяжка, да, і ламінат.
Да.
Скільки це буде коштувати?
Так. Що вся робота з матеріалом буде приблизно коштувати там 2500 там, до 3000 гривень метр квадратний.
Ага. 3000 гривень квадратний метр, так?
Так.
Якщо підсумки підвести, бюджет це 8-10 тисяч доларів. І протягом одного місяця, да, нам потрібно буде в іншому місті жити, поки у нас буде ремонт. Купити м'які тапці дітям і ходити в них. Першу думку, це виглядає як гарна порада, але якщо у вас квартира в новому домі, то є ламінат, то взагалі і зимою, і літом тепла підлога. І діти просто ходять босими. Ця порада просто ходити яких-то звукоізоляційному в чоботах або взуття.
Зараз, як ви знаєте, теж, да, багато українців живуть в Європі по різним країнам. І теж у мене подруга, яка живе в Німеччині, тобто ми знаємо, що, да, Німеччина, вони дуже строгі, ну, тобто в них все правила, закон понад усе. Да? І там теж такі, вона розповідала випадок, коли Українці, да, ну, з дітьми вони десь заселилися в квартирі, і сусіди знизу вони почали скаржитись, да, що там діти щось бігають по квартирі, і сусід зателефонував, щоб викликати поліцію, то що їм заважають діти, та, там спокійно. І сусід, і з поліції запитала, на що ви скаржитесь? Тобто цей шум і стук через що? Він пояснив, що діти бігають. І вони йому пояснили, що це не привід викликати поліцію, що діти не можуть бути причиною, щоб поліція втручалася. Тобто це абсолютно нормально, що діти бігають, стрибають по квартирі. Звісно, ми розуміємо і поважаємо права наших сусідів, тому що ми розуміємо, що це не може бути, ну, постійно, да, коли діти, ми постійно наголошуємо тихіше, тихіше, не бігать, не кричать. Але, ну, ви знаєте, це постійно ходиш і гавкаєш, як собака. Наприклад, діти в кімнаті, да, ми кликаємо там, приходьте їсти, і вони, ну, діти, вони раз і побігли, це природні, вони не думають, що треба раз-раз на ципочках якось піти. Вони раз і побігли. Все, сусіди вже не задоволені, що вони побігли. Тобто ми не влаштовуємо тут якісь змагання спортивні і так далі. От я пам'ятаю, теж був випадок в неділю. Так, вони прокинулися рано, да, ми хочемо, збираємось, це була 9 ранку, ну, якби не так, не рано, не пізно, ну, тобто це не дуже рано, я вважаю. І ми починаємо одягатися, і вони починають якби, ну, втікати, да, від мене, ну, не хочуть, типу, одягатися на вулицю, да. І це, ну, поки я там їх одягала, да, хвилин 10, все, через 10 хвилин стукають сусіди, як ненормальні. Просто вибивають нам двері, тому що в неділю вони хотіли поспати. У нас на мікрорайоні теж у нас є такий дитячий чат, і там теж я так задала питання таке, що от у нас така ситуація, що ви порадите, да, робити. І, звісно, були дуже багато порад. Тобто я не скажу, що 100% всі підтримали нас. Ні, тобто розділилась частина людей сказала, що так, треба ходити тільки в м'яких тапочках, треба ходити на ципочках, так, бідні ваші сусіди. Була частина людей, яка була дуже здивована взагалі, як це можливо таке взагалі так висловлюватись по відношенню до дітей, по відношенню до батьків, що ми заважаємо комусь жити. А де ж нам жити тоді? Вибачте, так, у нас 4 дітей, то що нам робити? Держава, вона підтримує, навпаки, щоб народжували дітей. А тут ми заважаємо. Чи ще вони радять? Давайте постеліть усюди килимки. Ми не можемо практично по всьому периметру постелити килими, тому що це просто, ну, нереально. Хто буде це все прибирати? Там же пилюка буде збиратись кожні 2 години. Тобто у нас, ну, повітря, тут теж будуються поряд будинки. Ну, не так чисто, потрібно постійно прибирати.
І дихати цією пилюкою, ну, на це ми, звісно, не згодні. Також нам казали, постеліть килимок. Так, звісно, у нас є ігрова зона, там, де якщо там машинки, да, чи ігри, вони там граються, да, і дійсно є така зона, але ну, вони граються, граються, потім раз, і вони почали щось бігати, да, ну, там один одного доганяти, да, хлопчики. Тобто ми не можемо це прям зупинити, стоп. Да? Ну, звісно, ми кажемо постійно, стоп, не бігать, зупинітесь, так далі. Ми постійно це наголошуємо, постійно. Ми робимо все, щоб вони після таких скандалів взагалі і до нас претензій, ми постійно кажемо, не бігайте, ходіть спокійно, не стучіть, постійно одягаємо їм шкарпетки, да, такі потовщі, щоб вони не гупали, не стучали. Ми постійно наголошуємо на цьому. Сусідка і сусід, да, вони постійно кажуть, ви неправильно виховуєте дітей, ви маєте пояснювати, що вони на стадіоні і так далі. Так, ми робимо це, ми постійно пояснюємо, але діти є діти, і вони не можуть, як роботи, пересуватись по квартирі і взагалі не можуть сидіти і не рухатись. Тобто ми всі, що могли поради, які нам давали, ми використовуємо. Можливо, ви, друзі, нам можете щось порадити, що ви діяли в таких ситуаціях. Так, я розумію, що, можливо, ніхто не хотів би мати сусідів, у кого четверо дітей. Але де ж нам діватися тоді? Де жити таким сім'ям багатодітним? Ми не маємо можливості купити будинок. Що нам тоді робити? Я хочу вам тільки побажати, щоб ви знайшли порозуміння з вашими сусідами. І щоб не було такої історії, як у нас.